Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас невеличкий відеоогляд ось такого нівеліру фірми Yato YT-30434. Бачимо фірмову упаковку нашого нівеліра, бачимо ємність нашої батареї, яка йде у нас в комплекті, бачимо сам прилад, який відкручується на такій ніжці для того, щоб його можна було кріпити за допомогою магнітів, наприклад, або на штативи. Бачите, отаким чином зроблений сам прилад, тобі ж можна його прикріпити і на магніти до металу. Є у нас також шарнір для того, така різьба, щоб поставити його на штатив і відбивати горизонталі або вертикалі під час ремонтних або при будівництві. В комплекті йде ось такий от блочок живлення, Type-C, як у мобільних телефонів, сумочка для того, щоб його було зручно зберігати. Є у нас два режими на нашому нівелірі, тобі ж у нас режим включення нашого світла, відображення або вертикалі, або горизонталі, або навхрест і те, і те. І бачимо, також у нас є імпульсний режим у ньому. Батарея знімна, і маємо тут індикатор, який сповіщає, скільки у нас заряду залишилось на нашій батареї, і під резиновою кришечкою роз'єм для підзарядки. Також можемо побачити з вами, що у нас лазер зеленого світла. Він краще сприймається при роботі, тому що коли, наприклад, приміщення у вас в світлі, все світло, зелене світло краще сприймається зором, тому такий от прилад, він якраз іде більш, скажімо, раціональнішим. От. Батарея у нас складає 5200 мАч, точність лазера плюс-мінус 3, діапазон саморегулювання плюс-мінус 4, ступінь захисту IPX0, діапазон робочої температури від мінус 10 до 50 градусів, максимальний час роботи до 8 годин. Розмір різьби штатива 1/4 дефіс 20, 6, 35 мм. Клас лазера у нас другий, потужність лазера більше-менше 1, довжина хвилі 510-530. Без батарейок вага його складає 0,43. Ось такий от чудовий прилад, який ви можете купити у нас в компанії Електромотор. Гарна річ, якісно виконана в такому червоно-чорному пластику удароміцному. Ну, за таким ви можете звертатись в компанію Електромотор. Скрізь однакові ціни на сайтах, але якщо звернетесь до нас за нашими робочими номерами телефонів, запропонуємо індивідуальну ціну. Звертайтесь, будемо вдячні допомогти вам в виборі товару. Всього вам доброго, компанія Електромотор.